Сьогодні вас познайомлю з торговою маркою GRUNTEK. Це німецька компанія, яка продає дуже якісну і економну, в економну ціну оприскувачі та е, приладдя, різні ручний інструмент для саду. Ми сьогодні будемо тестувати новинки ручні е, оприскувачі на два літри і на півтора літра. Але крім того, ми пройдемося ще по новинках, які були завезені минулого року. Дуже високоякісна продукція уже з не свинцевими, а літіоіонними батареями. Ось такий уже лідер продаж. Тут перед вами на сім літрів монтована батарея безпосередньо тут любимчик, так би мовити, жінок, тому що він невеличкий і легкий. На дев'ять літрів іонно-літієвий. І ось перед вами дванадцятилітровий іонно-літієвий. І також старі моделі ручні, звичайні. І один із самих теж нових на вісім літрів із батареєю літій-іонною. А зараз ми з вами перейдемо безпосередньо, протестуємо ось ці дві малютки від такої якісної фірми. Е, до речі, по ціні. Ціна, бачите, досить економна. Крім того, для постійних клієнтів у нас спеціальні дисконтні знижки. Для партнерів-дилерів дуже високі знижки. Так що звертайтеся в магазини садового призначення, буде прекрасна ціна. І зараз у нас так, півторачка. Вони ось так йдуть в кульочку, не в пачці в даному випадку, є додатково кільце для поршня. Ну і зараз ми з вами перейдемо до проби, як вона буде працювати. Так, досить зручно підкачати. Звертаю вашу увагу, ось оцей регулятор, це е, спуск повітря, якщо вам терміново треба знизити темп, е, тиск безпосередньо у бачку. Ну і зараз попробуємо, як він буде працювати. Досить такий, бачите, дрібненький гарний розпилювач для квітів чи інших рослин. І крім того, ви тут можете собі регулювати подачу більшу, меншу. Е, латунна насадочка. Ну і випробуємо, звісно, ось цю функцію, як вона працює. І за секунду ви спустили повітря, якщо вам вже не потрібно працювати. Зараз ми подивимося, як працює два літри. До речі, скажу вам, досить якісний пластик, запаху не відчувається, як то звичних дішманських. І досить потужна така якісна пластмаса. Ось у нас двієчка, та ж сама система. Скажу вам, такої якості за такою ціною. А якщо відвідаєте наші магазини чи придбаєте в інтернеті у наших партнерів, для вас теж буде спеціальна знижка. Разом в сад з Грюнтеком!